Добрий день, сьогодні отримали телефончик Samsung. Розблоковуємо від облікового запису Google. Переходьте в екстрені виклики, набирайте зірочка, решітка 0, зірочка, решітка. Якщо ви бачите ось це, тоді підключайте до комп'ютера наш телефончик. На робочому столі у вас має бути два архівчика. Посилання шукайте під відео, розархівовуємо. Це наш пароль до архіву. Запускаємо програму. І, як бачите, вона просить оновлення. Можете собі оновити, але ми не можемо оновити. Чомусь видає помилку. Є для того друга програма. Ось ця, запускаємо її. Вказуємо, де наша програма знаходиться. Вибирайте, наприклад, 2 вересня, 10 година. Ставте обов'язково ось тут галочку. Запустити від адміністратора і запускаємо саму програму. Знов пише, що треба нову програму, нічого страшного. Міняємо на першу дату і знову запускаємо. І, як бачите, тепер у нас працює. Натискаємо Yes, Yes, і програма спрацювала. Вибираємо Android. Тепер вибираємо Samsung і вибираємо ось цей розділ, натискаємо ADB. Все добре спрацювало. Тепер вибирайте ось цей розділ. Треба відключити тепер телефон і знову підключити до комп'ютера. Натискаємо знову Активація ADB. Все добре зачитало наш телефончик. Переходимо тепер в Android і нам потрібно буде G-Lock. Але перед тим треба знову відключити телефон і підключити. Вибираємо завжди дозволити і натискаємо ще раз G-Lock.
І як бачите, телефончик наш розблокувався. Тепер зайдемо в налаштування, подивимося про телефон. Це в нас A31 і версія Android 12. Усім дякую, що подивилися відео. Підписуйтеся на мій канал, а ми робимо заводські налаштування і відсилаємо телефончик нашому підписнику. Усім дякую, до побачення.